Мене звати Саша. Я кропивницька школярка та маленька актриса. Мені дев'ять років і я люблю Файно Маркет. Тут можна купити йогурти, морозиво, банани, сирки я дуже люблю. Тут працює моя мама Віка. Я люблю бути в неї на роботі і їй допомагати. До неї в магазин приїжджають великі машини, які привозять продукти, а з собою забирають корм для котиків та собачок, який люди залишають для тваринок. Потім Файничок передає ці продукти в притулки, де також побудували вольєри та будиночки для собак. У компанії є багато великих машин. Вони доставляють продукти в різні міста та села шести областей України. На території файного офісу компанії та в її магазинах працює понад три тисячі шістсот працівників. Файно Маркет найбільше сплачує податків в Кіровоградській області і входить у рейтинг топ п'ятдесят найкращих роботодавців України за версією Forbes Ukraine. Файні люди, які тут працюють, постійно долучаються до різних добрих справ. Минулоріч долучались до акції по здачі крові, чим допомогли лікарям рятувати людей. Влітку долучались до екологічних акцій, прибираючи місцеві парки та сквери. В місті на стіні створили величезний мурал, а на хуторі Надія відреставрували історичну чоловічу купальню, розташовану на легендарному ставку, що викопав сам Карпенко Карий. Щоб долучити до збереження довкілля інших, у Кропивницькому встановили велике серце, до якого всі можуть покласти пластикові кришечки, які потім відправляють на переробку, а отримані гроші витрачають на виготовлення енергетичних батончиків та сухих супів для військових. Найбільше борщу в Україні було зварено минулого літа в Черкасах, і Файно Маркет встановив національний рекорд України. Борщ з'їли, а виручені кошти з його продажу витратили на добру справу, купивши військовим пристрої, що захищають небо від ворожих дронів. Також на Черкащині Файник підтримав благодійний тур «Нація незламних», під час якого військовому оркестру вдалося зібрати майже півмільйона гривень для Зе Се У, а у Кропивницькому виступив одним із головних спонсорів всеукраїнських спортивних змагань серед ветеранів «Сильні України».
З початку страшної війни Файно Маркет придбав для воїнів автівок та обладнання на двадцять два мільйони гривень. Також майже на два мільйони купили важкучі залізні пристрої, які осліплюють ворожі дрони вдень та вночі, захищаючи наших захисників. Минулого року компанія організувала багато спортивних заходів. У Знам'янці Файник став генеральним спонсором благодійного півмарафону «Залізний ран», а у Кропивницькому підтримав футбольні змагання серед команд юніорів. Також організував веселе свято з іграми та морозивом на День міста у Кропивницькому.
А в місті Умань
Був головним спонсором всеукраїнського фестивалю сучасного танцю та фарб «Холидей Фест». Я люблю Файно Маркет, тому що це простір добрих справ.